Це твій щоденний ритуал? Ти реально починаєш свої ранки зі спортзалу?
Кожен ранок. Я починаю зі спортзалу. Ну, насправді, якщо чесно, сьогодні ми проводимо сьогодні е, мій вихідний.
Та, давай чесно.
І зазвичай я ходжу в спортзал, якщо в мене є хоча б там півдня вільних, тому що е, я люблю проводити тут багато часу. І не мій вайб, типу, прокидатись в сьомій ранку, бігти в спортзал, а о восьмій вже, типу, кудись їхати.
Ага.
На жаль, пару місяців мене тут не було. Тому сьогодні я худну, ти набираєш масу.
Ха! Я?
Ти.
Ти що, збираєшся мене сьогодні мучити?
Так, тобі чотири кегешечки. Мені восім. Шутку.
Дякую.
Шуткую. Ну давай, давай попробуємо трошечки з легкого, так? Запрошуємо легендарного, неймовірного тренера України Віталіка Олійника в студію.
<laughs>
Та-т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 а.
Всім привіт, дівчата.
Добрий раночок.
Привіт, Саш.
Це Віталік.
Добрий ранок. Це твій тренер Віталік, так?
Так.
Віталік часто займається Саша?
Ну, насправді так. Насправді, коли вона в Україні, то займається майже кожного дня.
Є!
Я навіть